Скільки історій, скільки мрій. А ось ця про дітей, які шукають свій шлях. Але щоб книга ожила, потрібне чарівне слово. Згадала, це слово мрія, воно найсильніше.
Я не просто ще малий, я будівельник молодий, цегли, дерева, піску збудую замок у садку.
Я мрію стати поліцейським, хворобим, добрим, справедливим, щоб всім навколо допомагати, зло у світі зупиняти.
Мрію лікарем я стати, всіх лікувати, доглядати, щоб не плакав більше хтось, щоб здоровим був кожен з нас. Мрія в мене непроста, дарую я красу щодня, і кожен скаже: "Ой, майстриня", коли моя мрія здійсниться.
Мрію вчителем я стати, дітей навчати рахувати, писати, читати і творити світ, і керувати, вчити жити.
Я мрію стати кухарем вдома, готувати супчик з ароматом знайомим, пирожки, вареники, борщ червоний. Всі кажуть, смак неперевершений, чудовий.
Масини червоне, сирене гуде, сором блискучий вогонь пропаде. Я виросту швидко, мужнім стану, пожежником сміливим неодмінно я стану.
Коли дитяча мрія зростає з розумінням, коли поруч дорослі, що показують приклад, тоді мрія стає реальністю.